Тварина оселилась на дереві вулиці Степана Бандери. 4 дні не давала спати місцевим мешканцям.
Та жінка вже другий день не спить. Ми живемо от в під'їзді прямо напроти цього кота. Ми на другому, а вона якраз напроти третього поверху вже дня, ну, четвертий день, мабуть, там м'явкає. Кликали її, ну, але вона сидить на одному місці і вже четвертий день все тихіше і тихіше м'явкає. Звичайно, що ще день-два і, мабуть, вже впала з цього дерева.
Жителі будинку самі намагалися зняти чорного кота з дерева, але марно. Чи то боялась тварина, але до людей не йшла. Рівняни стали телефонувати у спецслужби, ніхто не поспішав рятувати чотирилапого.
Люди з цього дому старалися, ми виходили, і мужики, і звали, і хотіли його трошечки якось, і думали, що він спуститься, і брали кожну свою драбину, думали, яка є. А драбиночки наші невеликі. Ну, кажу, ви ж розумієте, що це котик, животне. Ну ми ж вступаємо в Європу, ну це ж душа кожного нас. Це ж я не могла заспокоїтися, я плакала. Я знаю, що це біль, що це треба чекати, поки той котик здохне і він нам упаде. Десь я бачу, когось спасають, десь щось робить, а нас цього немає.
Після тривалих дзвінків все ж рятувальна бригада приїхала. Впродовж 20 хвилин вони намагались зняти тварину з дерева. Кіт перелазив з однієї гілки на іншу. Та врешті працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій до нього дістались. Кіт після того, як опинився на землі, відразу втік, проте люди залишились задоволені, що нарешті бідолаха звільнився із семиметрового полону.